Вірш Гната Града читає автор.
Цей сніг і ніч, а буде і весна, і буде день новий, і ранок, і не сльоза збентежена рясна, і не цілунки молодих панянок. Цей сніг і ніч, і стомлена душа, і тіло холодом вологе, і пам'ять, де при місяці роса, і споришем зайшлися всі тривоги. Цей сніг і ніч, і жебонить зоря, і шлях птахів пунктиром в небі, і лине спів зболілий солов'я, і ці листи, що не дійшли до тебе.
Реквізити для допомоги Збройним силам України вказані під відео. Вірш читав автор Гнат Град, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.